І попросимо Владислава Вікторовича поділитися враженнями цього матчу.
Ну, я думаю, по-перше, він був цікавий і він не був такий, як то кажуть, весняний футбол, коли одні хочуть, інші не хочуть або не можуть. Тобто ми намагалися тиснути на «Динамо», намагалися пресингувати. Багато створили можливостей в плані того, що «Динамо» втрачала після цього м'ячі, після нашого тиску, але, звісно, що вони, ці гравці високої майстерності, і також вони виходили з-під цього тиску, але що порадувало, це наше намагання і грати проти «Динамо» на виїзді сміливо. І сподобалося те, що ми були сміливими і приймали складні рішення, і намагалися виходити також з-під тиску «Динамо» за рахунок конструктиву, а не за рахунок якогось примітивного футболу.
Ваші запитання, будь ласка.
Владислав Вікторович, перший матч офіційний в цьому році після турецьких зборів, етап підготовки у Львові. Як загалом оцінюєте перший поєдинок після зборів?
Ну, в цілому добре, але в плані того, що ми тренувалися тиждень на синтетиці, вийшли на живе поле, ці переходи такі, вони трохи відчуваються, але інтенсивність і футбол був дійсно інтенсивний, ми її витримали. Я хочу сказати зараз таку, можливо, історію. Сьогодні я, прогулюючись перед обідом, я зайшов на футбольне поле, там біля метро Арсенальної, і грали діти. І бачу, вже починають знімати ігри дитячі. Напевно, після того розбирають ці ігри тренера, гравці. Дуже сподобалося, що один з тренерів в своїй команді вимагав, щоб ви грали через воротаря, щоб ви виходили з оборони сміливо. Це дуже добре, що ми починаємо змінюватись в дитячому футболі, але не було зовсім намагання грати в інтенсивний футбол. І діти грають дуже так, можна сказати, такий академічний футбол, і оце потрібно змінювати. І розумію, те, що я зараз кажу, що це футбол був інтенсивний, з нас беруть приклад, нас дивляться. І сьогодні прийшли вболівальники, і молоде покоління прийшло, гравців, і ми маємо показувати приклад і намагатися тут грати інтенсивно. Тому тоді вже і будуть якісь зміни в нижчих лігах, тоді будуть зміни в дитячому футболі. Це важливо зрозуміти, який посил ми даємо вболівальникам і молодшому поколінню, так сказати.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи вже вияснили, є ясність, де будуть грати Карпати домашні матчі, поки зараз холодно?
Вияснили?
Домашні матчі, де ви будете грати?
Завтра клуб з офіційною комунікацією вийде стосовно найближчого матчу проти ЛНЗ в п'ятницю. Ще запитання, будь ласка.
Ви кажете, інтенсивний футбол. Ну, мені здалося з трибуни, що все ж таки перший тайм Карпати не грали в інтенсивний футбол, який вам подобається, і це був, можливо, ваш план. Спочатку другого почали, намагалися грати 15-20 хвилин. В чому така? Це була задумка на матч, чи це фізичний стан команди все ж таки?
Ну, по-перше, ми вчора казали про те, що дуже будуть важкими перші хвилини, бо цей переход з синтетики на живе, воно дасться в знаки. Ні, плану такого не було. План був намагатися грати першим номером. Це все залежало від суперника, це його гра. Вони змусили нас сідати, але я, ну, з чим не погоджуюся з вами, з тим, що після того, як ми змушували «Динамо» грати назад, що ми були інтенсивними, що ми підіймали цю лінію, що ми багато моментів намагалися тиснути їх в їх штрафному майданчику. Переходи також моментами вони були, але знову ж таки там трошки футболісти попропускали у нас в підготовці, не всі були в оптимальних кондиціях, і знову ж таки цей переход дався в знаки, але то, що ми витримали весь матч, я вважаю, що це показник того, що ми в непоганому фізичному стані.
Ще запитання, будь ласка.
Владислав Вікторович, добрий вечір.
Добре.
Канал Інсайт Подкаст. Підкажіть, як ви оцінюєте гру новачків команди, особливо тих, хто приєднався з Руху? Ось об'єднання львівського футболу відбулося чи ні?
<laughs> Об'єднання. Я скажу на рахунок новачків, і ну, вони дійсно додали нам в якості 100%, і я впевнений, що кожен з тих гравців, які прийшли до нас, приєдналися взимку, вони принесуть немало користі Карпатам в майбутньому. Трошки шкода, що пропускав і захворів Олег Федір, і тому ми не мали змоги його використати. Але в майбутньому вони всі будуть дуже-дуже важливими гравцями для нас, і потрібно просто їм трохи часу, і ми бачимо, що їх інтеграція триває, і вони, те, що було на зборах, на початку збору, всередині і в кінці, це різні футболісти. І те, що ми бачимо вже сьогодні, це інший рівень.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, дуже рідко бачити таку кількість фанів. Як вам вдалося?
Як нам вдалося побачити їх?
Побачити і залучити таку кількість на «Динамо» зараз це рідкість.
Ну, я сьогодні хлопцям казав, що мені сказали, що продані всі квитки, які доступні. І я кажу хлопцям, що це все через вашу роботу, через те, що ви кожного дня робите, виходячи в гру, потім ви показуєте відкритий футбол, намагаєтеся грати в атаку. І це приваблює, і вболівальник любить це. Заради цього він футбол і існує, і вболівальники не люблять іншого, вони не люблять, коли команди там відбиваються, сідають в штрафний майданчик. І це запорука хлопців, то, що вони намагаються, те, що вони сміливо грають, навіть сьогодні приїхавши в «Динамо». Ми зараз не звикли грати в Україні під тиском вболівальника, суперника. І то, що вони приїхали на виїзд проти «Динамо» Києва і побачивши вболівальників, і перший матч, я зовсім не побачив в їх очах страху. І це дуже-дуже добре. І якщо ми зможемо з цим йти далі, то ми будемо дуже сильно зростати і ставати сильнішою, і ставати такою командою, на якій буде ходити вболівальник і яких буде боятися суперник. Так.
В принципі, ми чудово розуміли, що весняний футбол, він особливий, команди всі функціонально готові, є напрацювання на зборах, всі готуються, можуть бути сюрпризи. І перший тур весняного етапу так і показав. Перемога Вереса, гра Чорноморця. Тому ми очікували, що буде непроста гра, але, безумовно, мали достатньо непогані можливості для того, щоб ще в першому таймі чувствувати себе більш комфортно.
Переходимо до запитань. Хто перший?
Ліс рук.
Немає запитання на сьогодні? Будь ласка.
Вітаю, я Анастасія Захаревич. У складі «Динамо Київ» багато молодих гравців. У мене є питання: як швидко вони адаптуються до вимог першої команди? Хто прогресує найшвидше? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Ви знаєте, перехід від юнацького молодіжного футболу до дорослого іноді буває болючим, а іноді, ну, це залежить від особистостей, такі як Забарний, він зразу влився і зразу почав грати. Але вимоги зовсім інші, боротьба зовсім інша, прийняття рішень має бути набагато швидше. Часу обмаль, технічні навики, розуміння тренерських вимог і сучасного футболу. І це все дає можливість, не завжди дає можливість зразу увійти в першу команду. Тим більше, що Відповідальність так само великим тягарем може лягати на хлопців. По-друге, треба ще мати сміливість для прийняття певних рішень і для того, щоб робити певні речі, скажімо так, такі, які необхідно робити, коли ти граєш в дорослий футбол. І це теж такий момент сміливості і брати за себе відповідальність. Багато з гравців якраз от не готові ще брати на себе відповідальність. І це теж додатковий тягар, особливо для них. Ви подивіться, в сучасному світовому футболі, не тільки в європейському, вже на рівні 20 років, 20-21, це вже не гравець, який потенційно хороший, це вже гравці, які грають на самому високому рівні. І до цього треба прагнути кожному з них.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».